Було багато запитань щодо того, які шпалери я буду робити і встановлювати на свій виноградник. Ну, ось такі я роблю шпалери. Все з заліза зварюю і виходять ось такі конструкції. Залізо беру на металоприйомках ходове. Стараюсь вибирати такі більш грубостінні живі труби, щоб були. З тонкостінних, крепких, хороших конструкцій не вийде зробити. Якщо і вийде зробити, то вони прослужать ненадовго. Так що ось такі матеріали підвожу до себе і виконую ось такі зварювальні роботи. Зробив вже я <clears throat> 11 шпалерок таких. Буду я їх встановлювати через два саджанці. От. Участок великих шпалер треба зробити таких ще набагато більше. Ось, але потрохи трохи продовжую роботи і виходять ось такі рами для столового винограда. Тобто так, щоб розуміли, на цих площинах будуть держатися перші проволоки, на яких будуть фіксуватися майбутні плодові рукава. Далі тут буде друга проволока йти. До неї вже буде підв'язуватися молодий пагін. Далі буде третя, четверта, п'ята і шоста проволока буде вже наверху йти. От. Для чого дві плоскості? Щоб одну половину кущика виводити на одну сторону, другу половину кущика на другу сторону. Ось. Таким чином, на таких шпалерах кущі винограда будуть почувати себе дуже добре. Буде хороше обвітрювання, не буде загущеності, не буде плотного розміщення грон. Грона біля грони не буде човптися одна між одною. От. І таким чином дозрівання буде краще самої ягоди. Як я буду далі це все робити, покажу вам на своєму каналі в наступних своїх відео. Кого цікавить, як іменно я зварюю, яким принципом виходять у мене ось такі шпалери, тобто як я саме їх роблю, пишіть в коментарях, цікаво.
На днях привезу новий матеріал і буду показувати, як виконуються зварювальні роботи. Отож, шпалерки вже деякі готові. Буду встановлювати їх. По весні все гарно викраситься і буде зовсім інший вид. То дякую вам за увагу.